Від війни в Україні до політичних інтриг, від культурних прем'єр до спортивних тріумфів та зворушливих історій людства. В ефірі телеканалу І Т три програма «Стрічка подій. Огляд тижня». В студії Валерія Самсонова. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодної новини, яка викликала резонанс у світі. В Єревані протестувальники закидали білоруське посольство яйцями з вимогою розірвати дипломатичні відносини з Білоруссю. У районах Донеччини триває примусова евакуація мирних жителів. Час політичних новин. Губернатор Брянської області Росії Олександр Богомаз ввечері двадцять першого серпня заявив про спробу проникнення української Д Р Г на територію Російської Федерації. За його словами, це відбулось у Климівському районі області, що межує з Чернігівщиною. Натомість телеграм-канал «Шот» повідомив, що Д Р Г буцімто налічувала близько двохсот бійців Збройних сил України. Переміщення ворожої групи поблизу кордону виявили близько дев'ятнадцятої години вечора. Після цього їй було завдано вогневої поразки, ЗСУшники були змушені відступити із втратами, пишуть пропагандисти. Жозеп Борель підтримав зняття обмежень для України на удари західною зброєю по армії Російської Федерації. Таку заяву він зробив на тлі українського контрнаступу у Курській області. За його словами, прорив російського кордону став серйозним ударом по наративу Путіна. Зняття обмежень на використання засобів проти російських військових, які беруть участь в агресії проти України, відповідно до міжнародного права, мало б декілька важливих наслідків, заявив Борель. До них він відніс посилення української оборони шляхом знищення безпечної зони Росії для її атаки бомбардувань українських міст та інфраструктури, порятунок життів для зменшення руйнувань в Україні, а також сприяння просуванню мирних зусиль. У Єревані протестувальники закидали білоруське посольство яйцями та іншими продуктами, вимагаючи розірвати дипломатичні відносини із Мінськом через заяви Олександра Лукашенка. Акції протесту відбулись двадцять першого серпня, наступного дня після того, як президент Білорусі в інтерв'ю російському державному телебаченню різко засудив сучасні дружні відносини Вірменії із західними країнами на тлі напружених стосунків Єревана з Москвою.
Ну, кому армяне, кому армяне нужны, кроме нас? Никому они не нужны. Пусть развивают свою экономику и ориентируются на то, что у них есть. Какая Франция? Какой Макрон?
Завтра Макрона не будет, и все забудут про эту Армению.
Мітинг під білоруським посольством двадцять першого серпня організувала прозахідна партія «За республіку». Партійну петицію з вимогою вислати посла Білорусі та розірвати зв'язки із Мінськом також підписали дві інші політичні партії – «Республіка» та «Європейська партія», а також три прозахідні неурядові організації. У Празі відбулись заходи на вшанування пам'яті жертв вторгнення у Чехословаччину військ Варшавського договору двадцять першого серпня шістдесят восьмого року. Керівництво держави поклало вінки до будівлі чеського радіо, яка п'ятдесят шість років тому стала символом опору чехів та словаків. Президент Чехії Петр Павел у своїй промові провів паралелі між подіями п'ятдесят шостої річної давнини і повномасштабним вторгненням Р Ф на територію України. Сьогоднішня Росія, по суті, ніяк не відрізняється від тодішнього Радянського Союзу. Через майже шістдесят років після тих подій керівництво сьогоднішньої Росії обирає спадщину ес ер ес ер, відкрито голосує за Сталіна, за принципи, на яких функціонував і будував свою зовнішню політику ес ер ес ер. Ми однозначно не мали б це ігнорувати, адже міжнародна безпекова ситуація ясно має ці паралелі з минулим. Тому будьмо обережними та не допускаємо появи думок, що з Росією нам було би краще. Не було би, заявив Павел. З окремих районів Донеччини будуть проводити примусову евакуацію дітей з їх батьками або іншими законними представниками. У Мінінтеграції зазначили, евакуювати будуть із населених пунктів Покровського району, зокрема з міст Покровськ, Родинське та сіл Гнатівка, Даченське, Жовте, Зелене, Лисівка, Новопавлівка, Новоукраїнка, Пушкін Ріг, Сухий Яр, Троянда та Чунишине. Для здійснення евакуації розгорнуто приймальний пункт, де в разі потреби передбачена ночівля. У безпечних регіонах евакуйовані діти разом із супроводжуючими особами будуть забезпечені безкоштовним прихистком, гуманітарною допомогою, також психологічною підтримкою, йдеться у повідомленні. У міністерстві нагадують, що евакуація з небезпечних районів здійснюється безкоштовно. Для попереднього запису необхідно зателефонувати на гарячу лінію з питань проведення евакуації Донецької О В А за номером нуль вісімсот чотириста вісім дев'ятсот одинадцять. Верховна Рада внесла зміни до статті три Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, якими унормовується статус військовослужбовців, які воюють на території Росії. Таким чином, військові, які беруть участь в операції у Курській області Російської Федерації, братимуть участь в інших військових операціях на території Росії, отримуватимуть всі виплати та преференції, які передбачені для передової.
У результаті спецоперації проекту «Хочу жить» та Легіону «Свобода Росії» російський військовослужбовець підірвав штаб офіцерів батальйону «Шторм Зет» і перейшов на бік України. За даними відомства, взимку дві тисячі двадцять четвертого року російський пілот еф пі ві з позивним «Сільвер» вийшов на зв'язок із Легіоном «Свобода Росії». Своє рішення піти на співпрацю з Україною росіянин пояснив систематичними воєнними та іншими злочинами його командування, включно з позасудовими стратами, побиттями та поборами в загарбницькому підрозділі. Відтак чоловік кинув гранату у вентиляційний отвір підвалу штабу підрозділу «Шторм Зет», де спав його комбат та інші російські офіцери. Загалом у підвалі перебували близько п'ятнадцяти осіб. Після завершення справи росіянин утік заздалегідь продуманим маршрутом і перейшов на підконтрольну Україні територію. Надалі він став рекрутом Легіону «Свобода Росії», підсумували в ГУР. Підручники українського видавництва «Ранок» з німецької мови увійшли до короткого списку конкурсу на найкращий європейський підручник. Українську громаду запросили на благодійний фестиваль української та кримсько-татарської кухні «Вареники Чебурек». Перейдемо до новин культури та спорту. Підручники українського видавництва «Ранок» з німецької мови увійшли до короткого списку конкурсу на найкращий європейський підручник «Бельма двадцять двадцять чотири». Підручник «Німецька мова. Третій рік навчання» з аудіосупроводом розрахований на учнів сьомого класу загальноосвітніх навчальних закладів на дванадцять-тринадцять років. Він призначений для учнів, які вивчають німецьку мову як другу іноземну. Також він пропонує комплексний і орієнтований на студента підхід до вивчення німецької мови, заснований на високоякісних та цікавих матеріалах, підкріплених аудіо та цифровим супроводом. А підручник «Німецька мова. Другий рік навчання» також з аудіосупроводом призначений для учнів других класів загальноосвітніх шкіл, як правило, це сім-вісім років, які вивчають німецьку мову як другу іноземну. Відповідаючи принципам нової української школи, він містить компетентнісний і комунікативний підходи, відображаючи сучасні методики навчання іноземної мови на шкільному рівні. Загалом на Бельма двадцять двадцять чотири надійшло шістдесят заявок від двадцяти семи видавців із тринадцяти різних країн. двадцятого серпня на премії у Нідерландах український фільм «двадцять днів в Маріуполі» режисера Мстислава Чернова отримав нагороду в категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм». Нагороду отримала українська журналістка та продюсерка Василіса Степаненко, яка спільно з режисером працювала в оточеному росіянами Маріуполі у двадцять другому році. На сцену вона вийшла із Анастасією, яка лежала вагітною в пологовому будинку Маріуполя під час бомбардувань.
п'ятнадцятого серпня розпочався міжнародний фестиваль «Музика в Старому Львові». Першу подію «Літнє бароко» влаштували у Львівській філармонії. Фестиваль у Львові відбувається вже в одинадцяте. Паралельно така ж музична подія проходить і у Кракові. Однак музика в Старому Кракові має вже сорокадев'ятирічну історію. Цьогоріч у програмі фестивалю органні події, концерти духовної, давньої музики та всіма знані і улюблені класичні композиції. Організатори обіцяють, гості відчують всю різноманітність та унікальність музичної культури міста. Події фестивалю заплановані на різних локаціях, зокрема у Латинському катедральному соборі, Музеї історії релігії, Дзеркальному залі Львівської національної опери та Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика. У Празі в неділю відбувся фестиваль української кухні, культури та творчості. Захід було поділено на три зони – музичну, творчу та гастрономічну. Відвідувачі могли побалувати себе смаколиками, які приготували ресторани української кухні в чеській столиці, а також скуштувати львівські наливки, придбати прикраси, сувеніри, одяг з національними мотивами та аксесуари ручної роботи від молодих українських дизайнерів, картини та інші вироби мистецтва, книжки українських видавництв тощо. Українську громаду запросили на благодійний фестиваль української та кримсько-татарської кухні «Вареники Чебурек», який пройде сьомого вересня в рамках Ембесі Фестиваль двадцять двадцять чотири в нідерландській Гаазі. На фестивалі також будуть представлені виробники з України Made in Ukraine, сало, справжній мед від карпатських бджолярів, цукерки та печиво з України, українське вино, українська наливка, медовуха, перцівка та інші. Всі вилучені кошти підуть на допомогу сорок восьмого окремого штурмового батальйону. В українському центрі в Тель-Авіві відбувся майстер-клас від українських здибанок в Ізраїлі, учасники якого цього разу навчались давньої української техніки розпису по тканині вибійці. За допомогою відродженого ремесла, що було відомо у Київській Русі, понад сорок відвідувачів заходу змогли створити унікальні предмети одягу з автентичними символами, які мають особливу цінність далеко від батьківщини. Цього тижня світ був сповнений значних подій, які не давали нам нудьгувати. Дякую, що були з нами. Нехай новини, що ви почули сьогодні, стануть стимулом до обговорень, роздумів та дій. Пам'ятайте, світло в кожному з нас, і ми обов'язково переможемо російську темряву. Залишайтесь інформованими. Єдині в ефірі, єдині в бою.